Ця операційна – місце, де нещодавно медики врятували одразу два життя. Все розпочалось з того, що
Пацієнтка тридцяти одного року звернулася до нас під час вагітності в терміні п'ятнадцять-шістнадцять тижнів зі скаргами на нудоту, блювоту і різкий ниючий біль низом живота, більш виражений з лівої сторони.
жінці зробили У З Д та, окрім вагітності, виявили ще й величезну кісту. Пацієнтку негайно відправили на операційний стіл. На цих кадрах видно момент операції. Те, що тримають медики в руках, кіста. Ще більшої складності додавало те, що вона була перекручена.
Фактично, розмір кісти відповідає розмірам футбольного м'яча. На даний час пацієнтка себе почуває добре, вагітність прогресує, вже пройшло півтора місяці, все нормально, вагітність розвивається успішно, пацієнтка щаслива і задоволена.
Перинатальний.